Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь H один з температурою світла п'ять тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується на дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена, нагадаю, п'ять тисяч кельвін. Потужність п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.